Зап... Я записую.
Вечеринка у
Яйце, е, всім привіт, з вами яйце куряче жирне і з нами, і з нами <clears throat> мій друг, а, автор іншого каналу Денис Коваленко про сорок чотири К.
Всім,
Ми граємо в ігру, де треба битися.
всім привіт! Сьогодні ми будемо грати вечеринка у дідома.
Вот. Ага.
Та йо-моє, що, ма- що з моєю спиною? Ну що, давай, давай всіх хвали.
Ну, ну, ото, ото.
Йой. За що мене? Open the door. Саша, чогось в мене кнопка не, не працює захватити. Ну блін, за що? Ви що вийшли? О, привет. Ну, блін.
Ну, я її б'ю за все.
І у цього чуть
Станеться мене пізгн.
він мене теж вдарив. Так. Ну що, погнали.
Що нарваєшся?
На.
Нарваєшся, да?
Бля, чого, чого мене кнопка не працює, це негр?
Що на мене два чела нариваються? Нечесно.
Китайський негр.
Нечесно, чесно, нечесно, нечесно, чесно, нечесно.
Ти за мною, я за пупсик.
Блядь. Нахуй пішов.
О. Ти там пі- біля...
Блядь. А я ще буду літати.
О, у мене сто процентів.
Я вилетів нафіг.
У мене сто процентів кулачків.
Ну ж ти можеш взяти якось набити по лиці.
О, вже я можу. Вже я можу. Вже можу захватити.
Тебе теж оце почало бісити, коли тут появилися ці кулачки?
Ні, якщо кулачки, то в мене там, де було сорок або п'ятдесят, то я взагалі не міг тиснути кнопку, щоб, щоб е, голову взяти і кулаками помахати.
Угу.
А я таке шпа.
Так.
Саша, чого ти там стоїш? Давай.
Не знаю.
А ти ще відео до сих пор знімаєш?
Да.
Опа! Опа! Пілюлей получай, яйко. Open the door. Не бий мого дружбанчика, якщо ти мене або
Ні, то я його відпустив назад.
він тебе, чи ти його?
Ні, я його відпустив.
На!
Е, а як вони так роблять?
Дуелі проти ши- шекерів. Ну це е, Знаєте, ні.
Скібіді туалет! Та мене бісять, зараз б'ють! Да ну мене це нахуй.
Я, я взагалі знов не можу захватити. Воно знов десять. Це, це що за кулачки?
Писюн.
Ні, ну мене, ну мене ті кулачки вже бісять. Як, як без них було даже лучше.
Угу. Просто можна було брати <clears throat> через десять секунд.
О, давай ядерку запустимо. Давай, давай ядерку запустимо. Давай.
Тут є робокси?
Куда ти йдеш? Ти йдеш. Ідемо ядерку запустимо.
Ну, ти значить, іди став робокси. Ну, давай.
сто п'ятдесят! Купляємо.
Купив?
Яйця. А ти знаєш що? Е, як там нього? Е, я грав цю карту, і там якийсь чел запустив реальну ядерку. І ми всі поздихали.
А чого ти не купив? Ти ж сказав, що купив.
А я тоді, а я тоді дерся в цій от зоні, і, і там таке було попередження, і потім ядерка запустилася, е, вона взірвалася, і я, я просто з- за кінець карти вилетів. Це був супер-гіпер поносик. Саша, іди сюди. Саша! Саша!
<laughs>
Саша! Саша! Ти, ти. М, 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 Всім дякую, що дивилися моє останнє відео, яке набрало тисячу сто просмотрів. Я тоді аж штани насрав. Всім, всім хто писав.
Пока.
<gasps> Водяные костяшки.